Друзі, вітаю всіх на каналі. Дивіться, після того, як Трамп сказав, що європейці, ну буквально на днях, що європейці слабаки, там і взагалі там е, Європа відчула, що з ними вже ніхто не рахується, що їх рівень впав до нуля. А Європа так швиденько, так швиденько щось вирішила щось придумати. І сьогодні вони анонсували якісь квазі, квазі м, технічні параметри для того, щоб Україна почала робити якісь реформи. Ну, бо без цього ж реформи робити неможливо, тому треба щось зробити, якісь технічні процедури для того, щоб Україна почала хоч щось робити, якісь там реформи. Для того, щоб обійти вето одного, одного Орбана. Дивіться, вся Європа боїться одного Орбана. Ну, коротше, придумали якісь там квазі е, технічні процеси, е, називаються front-loading. Ну, це взагалі якийсь цирк, е, смішно і так далі. Але суть в чому, що після цих процесів все одно голосування і відкриття всіх кластерів, жодного кластера за рік не відкрито. Ну, коротше, е, після всіх процесів реформ, front-loading цього, все одно буде голосування для того, для того, щоб відкрити хоч якийсь кластер, оскільки пан Орбан блокує всі кластери, їх відкриття і так далі. Ну, подивимося, чим все це закінчиться, але якби не пінок від Трампа, взагалі б нічого не, не відбувалося. Ось вам і Європа.